Габарити. Ближній світ, дальній світ, повороти.
Таку процедуру технічного огляду автобусів, які виходять на маршрут, у цьому автобусному парку Житомира проводять кожного дня перед виїздом транспорту у рейс. Механік перевіряє справність світлотехніки автомобілів, елементів системи керування, підвіски та гальм.
На тормоз нажми. Пускай.
Якщо ж у ході огляду виявляють несправність, автобус відправляють на ремонт, а на маршрут виїжджає підмінний автомобіль.
В журнал записуємо поломку, а потім ставимо машину на ремонт. Тобто вона на другий день не виїжджає у нас. Провіряємо рульові тяги, воздушні подушки, тормозну систему ми провіряємо, також колеса провіряємо і все остальне, що відноситься до технічного стану автомобіля.
Після технічного огляду автобусів їх водії проходять медичний огляд у лікаря. Тут вимірюється тиск, а також проводиться тестування на вміст у крові алкоголю чи наркотиків. Після цього разом із комісією виїжджаємо на автовокзал Житомира, де проводиться перевірка автобусів, які вже працюють на рейсах. Водій Валентин Лукашишин каже, запорука безпеки – це справний автомобіль та водій, який притримується правил дорожнього руху.
Вірно, треба просто бути внимательним на дорозі і не нарушати правила дорожнього руху. І вони всі будуть для перевозки нормальні машини.
Фахівці трансбезпеки та патрульні поліцейські перевіряють комплектацію автобусів та наявність дозвільних документів у водіїв. Окрім того, візуально проводять перевірку технічного стану автобусів, зокрема ступінь зносу гуми. Якщо до технічного стану автобусів питань у комісії не було, то ось в цьому транспортному засобі виявили відсутність у салоні інформації про перевізника та страховика.
Видно, ще нам не сказали так, щоб це. Ми вчепимо, ми завтра поїдемо, та й вчепимо цю візуальну інформацію.
Наразі складений акт на перевізника, на розгляд справи буде запрошений перевізник для з'ясування обставин.
Ну, відповідно, а припис про усунення цих недоліків.
І потім винесеться припис на усунення чи штрафна санкція в залежності від розгляду справи на розсуд керівника та комісії.
Начальник відділу транспорту та зв'язку облдержадміністрації Валерій Ясинецький каже, нині через похолодання основну увагу під час перевірок приділяють шинам автобусів, чи перевзули транспортні засоби на зимову гуму.
Найчастішими порушеннями є недоукомплектованість дозвільних документів, це, зокрема, там таблиць вартості проїзду. А по технічних характеристиках це є, як ми сьогодні дивилися, траплялися випадки, що ще автоперевізники і водії не перейшли на зимову гуму.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.